На сам кінець мені хочеться <clears throat> завершити, ну, такою собі <clears throat> ліричним відступом. По-перше, всі зараз обговорюють книжку «Шоумен» Саймона Шустера. Це уривок з цієї книжки, я її зараз читаю. Хочу зробити для вас таку позачергову читанку для того, щоб поговорити про цікаві історії, які я вичитала в цій книжці. Це діалог звідти, маю надію, що мене ніхто не засудить за те, що я цитую це. Люди ставлять мені весь час одне питання. Ти за президента чи з Залужним? Треба вибрати когось одного. І якби було б змагання з прихильності, то Зеленський тут не був би на висоті. Особливо, ну, точніше, а принаймні не серед чоловіків і жінок, які воюють на фронті. Це фраза, яка розкриває дуже багато на тему Зеленський, Залужний, взаємодія, тощо, тощо, тощо. Я читаю зараз книгу «Шоумен». У мене багато питань до Саймона Шустера. Я буду показувати і нагадувати вам, зокрема, наприклад, цю прекрасну статтю «Не розказана історію кризи, української кризи». Яка ж це українська криза? Це, до речі, яка дата? Лютий 22-го, да? 2 лютого 22-го, українська криза. І в цій статті, наприклад, Саймон Шустер говорить про те, що Путін завжди розглядав Україну як братську країну. Серйозно? Путін завжди розглядав нас як братів? Ні, він завжди розглядав нас як те, що треба затерти. Ну, в общем, акценти, які ставить Саймон Шустер на початку 22-го, нам зрозумілі. Зрозуміло, що це треба читати його через, наприклад, таку м'ясорубку, але хочу вам розказати смішну історію, яку я вичитала в книжці. Зокрема, ця історія, я буду зараз підглядати, так, щоб абзацом, да. А ця історія сталася на Миколаївщині, точніше, ну, коли росіяни почали бути активними на Миколаївщині у лютому 26-го року, на третій день вторгнення, вони йшли, значить, сунули на Україну. І питання в тому, що там на Миколаївщині був аеропорт, який відремонтували в рамках цього великого будівництва, прекрасного проєкту іміджового Зеленського, який пішов по пизді після того, як вторглися росіяни, і все, що можна було переламати, переламали. І от Кирило Тимошенко, який якраз був куратором цього проєкту великого будівництва, дуже хвилювався на початку вторгнення, що аеропорт стане полем бою. І він написав Генералу Залужному смс-ку, в якій, ну, не смс-ку, меседж. Будь ласка, будьте дуже обережними, коли будете воювати в районі аеропорта, тому що у нас там нова злітна смуга. Написав <clears throat> Кирило Тимошенко. Взагалі, знаєте, це про втрату зв'язку з реальністю трошки більше, ніж повністю. Ну і генерал відповів: так, звичайно, прийнято. Ну, через декілька днів, в общем, коротше, там все було просто зруйновано. Залужний надіслав фото Тимошенкові того, що сталося з аеропортом, написав "сорян". Ну, sorry. Я не знаю, як він написав, вибачте. Але реально, ви серйозно? Це 26 лютого втратити такий настільки зв'язок з реальністю, що ви там обережно відбиваєте атаку росіян, тому що у нас нова злітна смуга. Ми зробили велике будівництво. От заради таких історій, насправді, я хочу прочитати "Шоумен", ну і заради того, щоб подивитися на упередженість Саймона Шустера, тому що це все дуже цікаво. Водночас також хочу порекомендувати вам текст від текстів. Роман Кульчинський виклав посилання, можете зайти через його Фейсбук, або можете зайти просто напряму на тексти і почитати аналіз професора міжнародного бізнесу в університеті Північної Кароліни Василя Тараса, який проаналізував книжку Франкліна Фоєра про війну в Україні очима оточення президента США Джо Байдена. "Останній політик. Життя в Білому домі за каденції Байдена". І там, зокрема, Україна всіх дратувала, бо все брала, але нічого не казала. Дратував Залужний. Його вважали або нерозумним, або темною конячкою, або дивним. До останнього дня Залужний так і не поділився своїми планами на захист України. На якомусь етапі думали, що Залужний настільки боявся витоку інформації, що не ділився планами навіть з союзниками, які давали йому всі розвіддані. Однак у книжці йдеться про те, що у плануванні ЗСУ було багато проколів, і якби команда Залужного була більш відкрита, деяких помилок можна було б уникнути. Водночас, після того, як все сталося, рівень поваги і довіри до Залужного виріс. Ну, тим не менш, тут досить такі контроверсійні і вражаючі оцінки звучать у цій статті. Теж рекомендую вам ознайомлюватися з такими текстами, тому що це все дуже цікаво. Це дає можливість зібрати дуже-дуже багато різної інформації, яку викладено, ну, от у книжці Фойера. Знову ж таки, не знаю, наскільки він упереджений, не упереджений, в оригіналі не читала, бачила тільки текст від текстів, тексти.org.ua, сайт, ідіть туди і читайте. І насамкінець, під кінець етеру, хочу порекомендувати вам ще один коротенький Ну, коротеньке одне інтерв'ю від Гоші Тихого. Він працює разом з Дмитром Кулебою. Чому я взагалі вирішила рекомендувати це інтерв'ю? Тому що сама фраза, яка винесена як головна в інтерв'ю, є фразою, яка є важливою для сьогоднішнього етеру. Краще заповнювати простір своїм порядком денним, ніж просто відбиватися від російської дезінформації. Краще наповнювати простір своїм порядком денним, ніж відбиватися. У випадку з тим, що сталося, ми не маємо взагалі ніякого нормального, адекватного порядку денного. І я тут також зацитую слова Гоші. У воєнній дипломатії ми не накручували емоції, що здається парадоксальним у ситуації, коли момент максимально емоційний. Але якщо ви подивитесь навіть твіти Кулеби, наприклад, 24 лютого, про те, що почалася масштабна війна, вони дуже сухі і дуже-дуже прагматичні. Там є констатація певного факту, що відбувся напад, ідуть чіткі переліки, кроки буквально розписано, як світ зараз має допомогти Україні, санкції, зброї, ізоляції Росії. Чому ми так робили? Ми розуміли, що злості і жаху від того, що відбувається, у світі достатньо, а наша задача не в тому, щоб ще більше накручувати емоції, а в тому, щоб перетворити їх на дії. Тобто ми хотіли, щоб цей гнів людей за кордоном, урядів, суспільств трансформувався у конкретні дії на допомогу Україні. Мені здається, нам це вдалося. Потім були інші стадії, звісно, потім була стадія протидії російським вкидам, дезінформаційним кампаніям, наприклад, про те, що нібито Україна займається контрабандою зброї. Росія активно запускала таке в інформаційний простір. Потім до нас приїжджали американські інспектори, які перевіряли це, і це, власне, було зроблено на прохання України. Ми самі просили заснувати такий механізм, щоб були офіційні особи, які перевіряють і кажуть, що не виявили порушень, що є одиниці озброєння, які не враховані або кудись пішли не туди, куди треба. Коротко кажучи, якщо правильно працювати з цими всіми речами, то можна і дезінформацію збивати російську, і просувати українські тези. Маю надію, що вам сподобався сьогоднішній етер, ви отримали щось корисне з нього. Пишіть, що вам здалося корисним, що ні. А я буду продовжувати далі робити свою роботу. Залишаю вас з Володимиром Олександровичем, який повторить свою прекрасну фразу у відповідь після тижня спекуляцій стосовно того, а що ж відбувається і чи буде зняття Валерія Залужного. Ви вже чули цю цитату? Ну, я не знаю просто, як інакше завершувати цей етер. Цьомки-бомки, побачимося протягом тижня. Думаю, що буде теж знову щось цікаве.
Генерал Залужний.
Chi ha guidato le forze armate in questa guerra è il generale Zaluzhny.
Багато говорять про те, що його може бути звільнено, що ви його
Si parla molto, ci sono molte indiscrezioni sul fatto che, insomma, potrebbe licenziare questo generale.
можете звільнити. Це правда, чи існує таке, чи ні?
Послухайте, це кадрове питання, яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. Ні. Це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки хочете. І незалежно, який у вас сьогодні настрій, забудьте його вдома. Якщо ви живете вдома і у вас є така можливість, забудьте. Згадайте тих, хто виїхав за кордон з дітьми, згадайте тих, хто знаходиться в окопі, згадайте тих, хто на оборонно-промисловому комплексі 24/7 працює в 3 зміни, щоб виготовити снаряд. Згадайте тих і зрозумійте, ніхто з нас не може опускати руки. Тому, коли ми говоримо про перезавантаження, це серйозний підхід, і тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками. Тобто це не питання однієї чи іншої людини. Це кадрові внутрішні питання.